Ну, всім привіт. Приїхали, коротше, вносити гербіцид на наступне поле. Про попереднє було два відео. Ну, ось тут у нас пересіяне було відео. Далі те, що залишили. Першого разу виїхали, пішов дощ, края встигли побризкати. Ну і за другим разом там, ну, недовго, що його там бризкати, там площа невеличка. Так, ну ось тут у нас края теж пересіяли. Тут і підмило їх, коротше. Ну, вирішили пересіяти, я думаю, видно вже рядочки. Ось, добре видно. На цю сторону теж вже зараз видно, звідси не видно. Ну, трошки він дня на, напевно, на день, чи на скільки, чи на два пізніше за цей посіявся, на день, здається. Що у нас тут? Тут в нас ось така картина, дивлюсь, в основному амброзія. Що це, лобода? Чи що було у нас проблема? Частина поля колись там дуже-дуже залободіла. Навіть єврик її не хотів брати. Правда, вносили тоді без прилипача, напевно, з прилипачем, можливо, ефект був би кращий. Тут соняшник більший, там дійдемо, покажу менший. І знову ж таки, тут кілограмів 12 посівмат важив, посівна одиниця, там біля 8 кілограмів. Той самий соняшник, той же виробник, тільки посівна одиниця була різна. Вносився тут в нас ґрунтовий, але ґрунтовий ми вносили з порушенням норм, давали, тобто пів норми. Нам, ну, на час ми хотіли, на деякий час, щоб бур'ян притримало. До речі, ось тут є поле, можливо, якщо вдасться, зніму, трошки покажу там. Не знаю, скільки вони поналивали, то і ґрунтовий там, і чи щось, чи раундапом, що вони там вливають, поле стоїть, коротше, по цей день чистеньке. У нас вже відійшло. До речі, так, почав пів норми. Робочого розчину також було, грубо кажучи, пів норми. 100 літрів усього давали замість 200-300, як треба. Ну, трошки воно його притримало. Зараз бахнем гербіциду і потім, я так думаю, напевно, доведеться трошки пробігтись прополочним. Для чого? Для того, щоб зрихлити. Тобто ось тут, де після ливня було пересіяно, ось тут, я думаю, видно, тут більш-менш рихла земля, а там вже така кірка, починає з'являтись, і волога через неї може почати, коротше, тікати. Ну, ось з трактора краще трошки видно бур'янці. Ось кілька отаких от полян є якогось бур'яну. Так, ці промивини доводиться скидати швидкість. І не знаю, чомусь чи так здається, там начебто соняшник ще трошки крупніший стоїть, ніж просто в рядках. Ну, можливо, це так здається на ходу. А хто його знає. Так, не встиг, хотів показати рядочки, але тут вже, ось ми вже піднімаємося наверх. Ще, де він тільки но сходить, соняшник. Ось, ну я, коротше, думаю, видно, він маленький ще, тобто рядка не буде видно. І не весь ще зійшов. Дивлюсь, деякий тільки но вилазить, деякий виліз. Це було ось там, ми починали, ну вон там, буквально, там, я не знаю, метрів 50-100 сіяти, продвигались на низ, а це вже, напевно, був другий день того, як сіяли. І, ну, я думаю, тут завтра повинні рядочки бути видно приблизно, як он там. От там хоч трошки, так тоненькі-тоненькі, ну тільки-тільки з'явились. Видно їх, а зараз, ну, тут вже не видно. Тут день різниці. Ну і потім вже, напевно, не покажу, тому що вже стемнішає. Так, ну коротше, чого не зробиш заради глядачів, пробігся ось сюди, де рядочки. Ось, ну, проти сонця я не знаю, на камеру їх видно, не видно. Так от маленькі вже продивляються, видно вже рядочечки. Так. Ось, ну на камеру, скоріш за все, буде поганенько видно їх. Такі, як ще ниточки, можна сказати. А ну, де вона? Спробую приблизити. Ну, здається, ось щось стало видно. Ну, ось виглядають вони приблизно так, як по краю, ну, знову ж таки, освітлення, сонце падає звідти, а тут на рядках ось так. Трошки інше освітлення, ну, було їх, коли ми приїхали, видно, приблизно так от вони продивлялись уже. Так, ну, наступна заправка. Не знаю вже, правда, яка. Так.
Ось наш гербіцид. Ваня, що ми даємо? Тільки цей?
Ні. Ми все даємо, що можемо.
Так. Ось назва Імівіт, Укравітовський імазамокс. 40 грамів на літр. І ось такий генезис укравітовський. Що у нас тут? Імазамокс 33 грами на літр та імазапір 15 грамів на літр. Так, Імівіта 660 грамів на гектар чи мілілітрів. А тут у нас генезіса 300 мілілітрів на 1 гектар даємо. Що ж, тільки но сонце сіло, починає темніти, як то кажуть, на очах. Не знаю, поділ, напевно, я вже не зможу показати між соняшником, той що більший і менший. Ну, телефон, не знаю, чомусь знімає трошки темніше, ніж є насправді. Зараз трошки світліше, не знаю, чому так, чому відео трошки затемнюється. Ну, я думаю, вже це чи останній на сьогодні оприскувач, а можливо ще один, якщо встигнемо. Залишається, в принципі, небагато по площі, але можемо не встигнути до комендантської години, тому що гони з кожним разом все коротше і коротше, і часу потрібно все більше і більше. Так, ну що, коротше, відео буду завершувати вже на базі, притарахтіли. Зараз що? Закриваємо трактор і ще треба встигнути до комендантської години потрапити додому. Тобто до 11, а на даний момент в нас десь приблизно 10:30. Так, все, на цьому все. До наступних відео.